Всім привіт! У нас сьогодні середа, і сьогодні ми будемо проводити день у місті. Ранок у нас почався із ортопеда. Ми ходили з Льовою, я трохи пізніше розкажу чому. Зараз у мене <laughs> в планах магазини, і потім їду до мами забирати Льову і будемо з ним гуляти, підемо в парк і візьму вас із собою. Бажаю всім приємного перегляду. Перша моя зупинка – це магазин «Аврора», який знаходиться на Московській. Не знаю, як ця вулиця називається, я підпишу. Він дуже великий в порівнянні з іншими, тому прийшла тут дещо подивитись. Я думаю, що Льову сюди 100% не потрібно брати, бо тут нам буде потрібно усе. Просто всі оці полиці. Біжу далі. У мене по плану магазин з тканинами. Біжу швиденько в ательє. Мені треба на двох речах зимових замінити собачки на блискавках. Тому, якщо я це зроблю, буде класно і мій план максимум на сьогодні буде зроблений. З ательє у мене прольот. Майстриня зараз у відпустці, буде працювати аж із 10 травня. Тому повертаюсь додому і зараз з Льовою мамою будемо йти гуляти в парк.
Ми вже повернулися із прогулянки. Зараз покажу те, що я сьогодні купила, і потім розкажу про ортопеда. Швиденько покажу, що я сьогодні купила у Аврорі. Отож, почнемо з рукавичок. Вони були акційні. Я думаю, що це кожен, хто живе у власному будинку, знає, що це розхідний матеріал. Ціна 22 гривні була, тому я думаю, що покупка себе оправдує. Далі, несподівана для Аврори покупка <laughs> і для мене ось така сумочка. Вона коштувала чи 149, чи 169 гривень. Я таку сумочку ношу, коли ми з Льовою кудись виходимо в магазин або на якусь коротку прогулянку. Сюди я кладу телефон, ключі, може там серветки, ну щось таке. Тобто, щоб це не нести у руках і щоб це не було у сумці, яка на візочку, то для мене це досить непоганий варіант за таку ціну. Поміряла, оце єдина, яка підійшла мені так, щоб <laughs> на моїй талії вона сиділа нормально, а не звисала аж на стегна. Далі взяла отакий слюнявчик. Це те, заради чого я і їхала у ту Аврору у центрі, у Дніпрі. Бо один із моїх слюнявчиків, фартушків, став вже не дуже в гарному стані, тому вирішила замінити і купила цей. Ціна не пам'ятаю яка, якщо знайду чек, я підпишу вам. Мені здається, що має бути начебто нормальний, написано, що наче силіконовий. Подивимось, коли розпакуємо. Далі купила ось таку кружечку для Льови. Вона із силіконовою основою, це я тут залишу у мами. Вона пластикова, я не маю нічого проти таких дитячих <laughs> пластикових кружечок, коли не дуже часто їх використовують. У мами тут все в основному керамічне, боюсь, що Льова може щось розбити, тому ось такий варіант непоганий. Вдома ми користуємося силіконовою чашкою із набору. Далі купила ось такий пакетик. До нас скоро приїдуть наші друзі із дитинкою, дівчинка такого ж віку, як і Льова, і сюди покладу те, що я для неї купила. Знайшла ось такий із квітковим принтом. Було дуже багато із поздоровленнями з днем народження, зі свічками, але <laughs> знайшла те, що мені було треба. І купила ось такий наповнювач для бульбашок, тут 1 літр. Чесно кажучи, я сьогодні хотіла купувати саме бульбашки, бо у нас закінчується ось ця рідина всередині. Але, як виявилось, є отакий наповнювач, і по акції літр коштував 34 гривні. Як на мене, ціна дуже класна, тому його взяла.
Взяла ще дві книжечки з наліпками, але вони зараз у Льови. Якщо він їх віддасть, я вам покажу. Ну, звичайні наліпки, ну, як у Аврорі, як завжди. Що хочу сказати, дуже мене зацікавило те, що в різних магазинах різний асортимент, і навіть ну, не просто якісь такі товари, знаєте, там чашки, там спеції або щось таке, а навіть книжечки і наліпки. Дуже цікаво, бо чомусь я думала, що, знаєте, в кожному магазині воно все плюс-мінус однакове. Ось такі книжечки з наліпками купила у Аврорі. Такого плану я беру дуже часто, іноді повторюю їх, бо досить швидко наліпки ми клеїмо, і потім Льова досить швидко ці книжечки рве. Тому так, таку книжечку я купила вперше. Тут є віршики, не знаю, чи сподобається чи ні, подивимось, наліпок тут, ось дивіться, ну, дуже мало, я б сказала, але, можливо, віршики будуть цікаві. До того ж, тут є тема із машинами. У будинку тканини сьогодні купила ось такі термоналіпки і блискавку на шорти. З приводу термоналіпок вирішила, що вони мені потрібні, бо нещодавно була така ситуація, Льова не хотів вдягати футболку, бо на ній не було машини. Я вже казала, що машини – це якась зараз фішка у нього, все у нас має бути з машинами. Тому вирішили, що хай будуть, якщо будуть ще такі <laughs> інциденти, то просто наклею праскою ці наліпки на футболки. У нас уже наступний день. Вчора таки не встигла розповісти вам про ортопеда, отож розповідаю зараз. Деякий час тому я помітила, що у Льова почав косолапити, і одна стопа почала, ну, як типу, нахилятися всередину. Тому я зробила фото, скинула педіатру і попросила направлення до ортопеда. Ортопед вчора подивився Льову, ніжки, як він ходить, бігає, помацав там, крутив, вертів це все. І сказав, що у Льови це варіант норми, що він має перерости, дав деякі рекомендації. Ну, це рекомендації такі загальні, як підбирати взуття, яке воно має бути, що було б гарно, якби у нас вдома був ортопедичний коврик. До речі, я його і хотіла купувати, тому будемо купувати точно. Сказав, що було б класно, якщо б Льова ходив максимально босоніж. Ну, вдома він і так босоніж ходить, а на вулиці, каже, гарно було б по травці, по камінчикам походити. Ну, то вже влітку буде бігати тут <laughs> по території босячком. В принципі, я задоволена, цим візитом. Єдине, що я буду спостерігати, і якщо нічого не зміниться у якийсь там, ну, не те, що найближчий час, а, наприклад, у півроку, мабуть, ну, десь так от, то я буду йти ще до одного ортопеда, щоб спитати іншої думки. Бо, знаєте, ніжки – це, як на мене, дуже важливо, бо від ніжок багато чого залежить, залежить взагалі постава, залежить стан хребта, позвоночника. І це, в свою чергу, може викликати якісь додаткові труднощі, складнощі у майбутньому. Тому я вирішила, що краще попередити такі питання і зайнятися цим трохи заздалегідь. Покажу вам трохи, що у нас тут зараз відбувається. Дуже <laughs> різко стало зелено, гарно. Льова спить, я кошу траву. У нас вже, як я казала, все відквітло. Зараз покажу, що у нас тут. Поливається воно моя полуничка і не тільки. Ну, дивіться, поросла у нас, не знаю, мама каже, це суріпка, я кажу, це пастуша сумка. Треба у нас тут все доводити, ну, до ладу, скажімо так, косити, бо дуже швидко у нас трава ось так от виростає, буквально за тиждень. Але дуже подобається мені, як все тут виглядає після косіння, тому зараз у мене ще є час, поки Льова спить, трохи покошу. На цьому я буду закінчувати це відео. Можливо, воно вийшло трохи сумбурним, але у нас завжди кожен день багато чого відбувається, тому дні такі проходять. Дякую, що були цей час зі мною, додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, буду дуже рада, буду вам відповідати. І до нової зустрічі. Всім па-па!